Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють наших військових у Бахмуті. Де боротьба? Тут ворог, сюди може ще прибути сила. На Бахмутський напрямок ворожа сила може прибути. Так, у них сильні м, такі проблеми. Тут має прибути ще ворог. Угу. Авіація працює. Це я хочу заперечити повністю. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всю авіацію рашистську. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Також можуть бути агенти якісь, які працюють на рашистів. Заперечую всіх колаборантів. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Я так розумію, що що б ворог не намагався зробити, все одно його подолано. Бахмут для нього це велика проблема. Вони всі там будуть вбиті. Зачищено повністю від рашистів буде цей напрямок. Відкриється велика дорога. Дуже хороша карта. От. Карта сонця ще. Тут все гаразд. Скажіть, які плани у рашистів щодо Бахмуту? Що запланували рашисти щодо Бахмуту?
Вони зв'язують нам руки. Якомога довше ми ем, маємо від, витрачати фінанси, витрачати ресурс. Вони виснажують, от саме цей Бахмут не дає нам стати на ноги, ну, в тому плані, що вони дуже ресурсу багато з нас вимагають. Це все робиться для того, щоб ми витратили фінанси, ресурс. І, можливо, ще, щоб дали змогу відійти десь на, на... Вони як наче відволікають. Тут відволікають, а там відходять. Вони дуже бояться, і в них оцей Бахмут рятує когось. Тобто цей напрямок Бахмутський відволікає наших військових. Це все для відволікання. Десь мають відійти рашисти. Тягнуть час, до них має надійти ще зброя, але вона не прийде. Їх надурили дуже сильно. Угу. Це обман, їх надурили. До рашистів не прийде зброя. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Це нормально, хай не приходить зброя більше до рашистів ніколи. Буде так. Заперечую. Вони за допомогою цього наступу на Бахмут хочуть врятуватися десь на інших напрямках. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятуйте Бахмут. Відженіть рашистів, знищіть повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, перекриваю. Прошу вищі сили. Заперечую. Може бути ще й оточення. Угу. Щас, щас.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть знищити рашистів на Бахмутському напрямку. Всіх, хто обстрілював Бахмут, наших військових, прошу знищити всі літаки. Всю зброю, техніку військову рашистську прошу знищити. Допоможіть закрити шляхи рашистам. Росіяни більше не можуть наступати на Бахмут. Всі, хто надавав накази, більше не надають ці накази і взагалі зникають із цього світу. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на Бахмутському напрямку на деокупацію, звільнення Бахмуту навколишніх територій. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги і знищити всю агентуру, яка працює на росіян. Більше не можуть агенти, колаборанти здавати інформацію рашистам. Закриваються їхні роти, викриваються повністю всі зв'язки. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть нам захиститися і захистити всіх цивільних і військових України на Бахмутському напрямку від бомб, ракет, снарядів, дронів. Одверніть всі кулі, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни, снаряди. І поверніть назад тому, хто їх посилає, хто запускає, хто ставить міни. Все їм назад в ноги, в руки, в голови, хай летить і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив назад повертаю, всі біль, сльози і страждання, і смерті, катування, все, що б не робили рашисти, все собі назад отримують по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, за... знищити повністю всі склади з боєприпасами, всі командирів, всіх російські техніку, літаки, вертольоти, все, що в них є, військове, все знищити, щоб більше вони не мали чим і ким воювати, наступати на Бахмут. Буде так. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Дякую за увагу.